Настюшка, привітик!
Привіт!
Ми зустрілися з Настю на розпаковку особистості, розпаковку унікальності. Це моя послуга, де ми розбираємо людину через її архетипи, через розуміння себе, відчуття себе, розуміти, де я справжня, що я хочу, що мені потрібно. У нас є певний запит, ми про нього не будемо вам деталі розповідати, але е, хочу запитати в тебе, які в тебе є очікування на цю зустріч, на цю розпаковку і що внутрі ти відчуваєш?
Насамперед, я хочу сказати, що мені дуже цікаво, я дуже полюбляю себе пізнавати, і сьогодні мені б хотілося відкрити, напевно, щось нове для себе. Те, чого я ще не знаю, але воно сто відсотків десь є всередині, і якось це відкрити, щоб це допомогло мені розвиватися, якісь нові сили, поштовх до нових, можливо, дій, більш сміливих десь. Тому мені просто цікаво познайомитися з якоюсь новою частиною себе.
Так.
Тому я...
А коли ти проходила тест, ти побачила свої архетипи, які відчуття в тебе були?
Угу. А, справа в тому, що я ніколи не мала справи з архетипами, і я не розбираюся у цій темі. Мені просто було цікаво пройти цей тест, відповісти на питання. Є питання, які мені особливо сподобалися, якось відгукнулися. А, стало цікаво просто, що це означає, тому що там такі, знаєте, вагомі назви, там правитель, творець. Мені б захотілося дізнатися, а про що це, в якому це там процентному співвідношенні у мене є, і як мені цим користуватися, да? Бо ми іноді про себе нічого не знаємо, а якось живемо, ну так, навпомацки. Тому просто мені дуже цікаво дізнатися, що це означає для мене і для мого життя.
Так, добре. А поки ми з тобою спілкувалися, готувалися до цієї зустрічі, ти сказала, що в тебе були якісь процеси, інсайти чи щось було, да?
А, так, е, після нашої розмови з Настею в мене була е, основна така думка, що я дуже завантажена, в мене дуже багато завжди дій, які я сама собі ось так складаю, і в мене день, він просто от крок за кроком, і мені ніби ну, немає коли відпочити. Тобто я хочу там відпочити чи там почитати, але ну, в мене немає такої можливості. І я якось так сіла, і в мене ну, таке нібито навантаження на мені було, я думаю, а, а чого немає? Ну, а чого так виходить? Я ж сама цей день якось да, складаю. А, може, може, можна якось по-іншому. І головне, знаєте, колись раніше в мене було таке, що я хотіла там, робила багато, бо хотіла багато досягти. А зараз я от не відчуваю того, що я роблю, щоб було багато досягнень. Я просто роблю і думаю, а от навіщо? А от куди я так поспішаю?
Угу.
Бо в мене якийсь ніби страх щось не встигнути. От саме що я сама не розкопала, що ж я так боюсь чи втратити, чи якусь можливість, чи що.
Угу. Угу.
Але от зрозуміло, що не даю собі відпочити. І от ці два дня до нашої зустрічі я, по-перше, дочитала книгу, яку не читала дуже давно, от мене не було часу, я її дочитала. І я не можу сказати, що я зробила менше справ, я зробила ніби всі, але я ніби в кожній була, тобто присутня просто.
Угу.
Якось я так розслабилась, і так мені стало спокійно.
Присутня. Клас.
Тому...
Це одна з важливих задач жінок – бути присутніми тут і зараз. Тому ми пішли на розпаковку особистості, у нас є три години точно, щоб дізнатися більше про Настю.
Угу.
А, і далі запишемо вам, як на відчуття після, і, можливо, після семи днів, у нас ще буде сім днів співавторства такого, щоб підтримка, тому що на цьому шляху також будуть певні задачі, певні досягнення, які треба буде дойти, подивитися, тому ще побачимося.
Угу. Угу. Все, ми пішли.
Так, ми завершили нашу розпаковку особистості.
<laughs>
Пройшло там три з половиною годинки. Як ти себе відчуваєш? Що в тілі?
Ой, насправді дуже багато зараз відчуттів, от ніби тут от у грудях, у тілі взагалі, але головне, що це таке є Натхнення, ем, от хочеться йти. Чесно, взагалі не хочеться, напевно, рухатися, хочеться пройтися, подумати, хочеться там, не знаю, да, побути з собою, а, просто якось ем, прожити усі ті сказані слова.
Побути з собою, да?
Сьогодні просто були дуже влучні такі ем, збіги, можна сказати, да? От так воно цікаво якось у житті влаштовано. Щось Настя настільки підсвітила, звідки так воно береться, словами, які я собі там могла говорити там давно, якісь речі, які ти не відкривала в собі, і вони от так розпаковуються, ніби така от квітка, ми сьогодні говорили з Настю, як троянда, вона розквітає, і от тепер хочеться за нею ем, пестити її, хочеться її ростити, тому що ну, без уваги не будеш, не буде далі квітка квітнути.
Мгм.
І я знаю, що, що от про те, що ми поговорили, от дуже важливо це тепер на, наповнити своєю увагою саме, тому що є дуже багато влучних ем, вправ.
Да. От який найбільший був інсайт в тебе за сьогодні?
Да.
Прям такий, що ого, в смислі.
Напевно, ого, що я не знаю себе до кінця, що я думаю про себе, я вважала себе однією, прям, знаєте, готова була доказувати, що ну, я саме така просто. А виявляється, в мене є зовсім інша сторона, яку я трошки е, некоректно сприймала, і мені зараз, да, дивно так, що це теж я, і, можливо, оце і є я.
Навіть боялася, да?
І е, це більш цікава я, ну, це більш про мене. Е, можливо, це як зустріти е, кохану людину, коли ти, знаєш, багато з ким був на каві, і ти ніби, ну, у вас були спільні теми, все ніби добре.
Як гарно.
А, і він такий хороший хлопець, але потім ти зустрічаєш людину, з якою от відчуття, що ви там так знайомі давно, і тобі просто от добре. Тому от був такий інсайт у мене, з яким от особливо хочеться пожити і зрозуміти, а як от він повпливає тепер на мене, і як його відсутність от, ну, раніше проявлялася, і може я чогось не реалізовувала, або просто думала, що це не про мене.
Угу.
Це, напевно, найцікавіше, що...
Клас, я тобі дуже вдячна за те, що ти мені довірилась.
Да.
Ми ще з Настюшкою на сім днів тижнем будемо працювати разом, будемо її трошечки повертати до себе, і вона ще запише, можливо, відгук після семи днів, наскільки це для неї було корисно, тому що дуже багато домашніх завдань, практик, дуже цікаво на розкриття своїх багатогранностей.
Угу. Буде цікаво, да.
Тому до зустрічі, і якщо бажаєте пізнати себе глибше, то мої, мої архетипи, <laughs> ваші архетипи, да, вам це підсвітять.
<laughs> До ваших послуг. Да, дівчата, я також, Настя, тобі дуже вдячна і хочу сказати, що це така зустріч, знаєте, з собою, на яку ти сам, ну, не наважуєшся, ну і складно так просто сісти і організувати собі таку розмову. А коли в тебе є такий провідник, то підіймаються такі питання, ну просто на які настільки корисно для свого психологічного стану відповісти, що це обов'язково треба зробити. <laughs> Хоч раз у житті, але треба.